Її називають українською рубльовкою Конча-Заспа – місце обраних. Із найбільшого рибного заповідника вона перетворилась на сміттєзвалище. Знищення заповідної природи, дерибан землі. У Конча-Заспі діє мода на міряння гаманцями. На шляху будівництва розкішних котеджів обрані не бачать перепон. Тут вирубуються ліси та винищуються вікові дуби. Кому належать гектари української рубльовки, скільки коштує тут сотка землі та які наслідки несе за собою винищення природи у Конча-Заспі? Дивіться далі у нашому розслідуванні. Члени спілки письменників України вже багато років пишуть до різних інстанцій, просять зробити з Конча-Заспи заповідник. Один із активних борців за збереження природи – Микола Жулинський.
Ті луги, ті заплави, постійно на них намивають пісок, там йде страшна руйнація. Я оце маю папки паперів, бачите? Їх оце, це такі дві папки, он тут ще чотири їх є, ось вони. Це все мої, і, ну, в основному це я писав, підписували інші.
Хто захопив понад 18 гектарів землі української рубльовки, кому належить майже гектар лісу та хто побудував Межигір'я-2? Ми відшукали прізвища цих людей. Про це далі. Боротися з винищенням природи важко, надто гучні прізвища задіяні у незаконних будівництвах котеджів.
Там знищені сотні віковічних дубів і сосон.
Доброго дня. А нам потрібно до Миколи Жулинського потрапити. Доки шукали будинок Жилинського, зустріли письменника Олега Чорногуза, який теж веде активну боротьбу за збереження природи у Конча-Заспі.
Виступали проти ековарварства цього, от, і писали, і дзвонили. Порушено ж указ Ющенка, що це заказник.
Будуються незаконні маєтки переважно вночі.
Треба вночі, бо соромно вдень, ввозити цемент, там Ковалевська якась міксери ці йдуть із цементами і таке інше, коли підсвічуєш ти ліхтариком, але чому о 2 годині ночі, а не вдень? Значить, саме стиль будівництва цього говорить про те, що це щось підпільне, це щось нечесне.
Конча-Заспа манить багатіїв красою природи. Товстосуми готові віддавати величезні суми за можливість жити серед віковічних дубів та сосен, яких там майже не залишилось. Тож скільки коштує сотка заповідної землі у Конча-Заспі?
Ну, я знаю, останню ціну була взагалі 70 тисяч сотка в доларах.
От, а остання ціна була 40 тисяч.
Ми побачили цю красу зверху, дивіться самі. Жити посеред такої природи – дійсно розкіш. А нещодавно хтось взагалі відгородив собі приберегову територію.
А оцей паркан, це вже хтось буквально місяців два, півтора назад поставив. Хто, невідомо. Питали, коли ми почали питати, хто господар, ми не знаємо. Знак такого протесту, то один раз повалили цей паркан, чи приїхали робітники і відновили цей паркан. Знов почали його, ну, так валити. Тому що обурюються люди, що тут була хоч якась невеличка частинка живої природи, куди можна було поїхати відпочити, і це вже позахоплювали.
Наступного дня ми приїхали сюди з екологом.
Коли почалися взагалі оці роботи тут з гідронамиву, коли будувалися дамби, замивалися піском, частково були порушені водотоки, які є тут, озера, протоки, якими, власне, рухалася вода дніпровська. І там, де дерева збереглися, їх не вирубали, не замили піском, вони все одно гниють, тому що просто порушено гідробаланс у ґрунті. Природа тут просто гине. От, і знову ж таки, і дерева, і риба, тут все пропадає просто.
Намивання піску з Дніпра для прокладання доріг до місць, де будуються палаци, теж несе за собою серйозні наслідки.
Якщо знаходяться поруч якісь побудови, якісь там споруди, набережні, усе це може згодом просто з'їхати у воду.
Найбільше страждає природа від сміттєвої дороги, що веде до палацу, який приписується Юрію Єнакіївському, так званому сірому кардиналу партії регіонів.
Ось ми йшли, йшли сміттям, піском, і ось до якої краси ми прийшли. Виявляється, що вся ця стежка вела до ось цього палацу.
Це місце доволі відоме, це об'єкт, який так званий об'єкт Межигір'я 2, який будувався десь останні 2 роки. До втечі Януковича активно, після цього будівництво, в принципі, практично зупинилося. Чому Межигір'я 2? Тому що була така версія, що Юрій Іванющенко, тобто цей грошовий мішок казначей сім'ї Януковича, будував цей об'єкт для Олександра Януковича, власне, для нього. От. Інші кажуть, що для себе.
Про цей об'єкт у пресі говорили доволі багато, та про величезні території інших регіоналів чомусь мовчать. Нам вдалося встановити власників деяких ділянок, про які ніхто не згадував. Колишній регіонал Володимир Макеєнко – цікава постать в українській політиці. Це депутат, який переобрався найбільшу кількість разів за всю історію України. Саме він привласнив собі більше ніж пів гектару лісу.
За мною знаходиться земельна ділянка площею 0,666 гектарів. Це лісовий фонд, поряд з яким знаходиться водяна смуга. Це рекреаційна зона довжиною 50 метрів. За даними з Державного земельного кадастру, який нам вдалося отримати, саме ця ділянка належить пану Володимиру Макеєнку, який є колишнім регіоналом і все життя попрацював депутатом. Нонсенс, що саме ця ділянка була виділена йому з метою будівництва, що заборонено законом. І спостерігаємо поряд з цією зоною будинок пана Володимира Макеєнко.
Ми поспілкувались з Володимиром Макеєнко. Що він відповів, дивіться далі.
Зазначені ділянки знаходяться на землях лісового фонду, крім того, охоплюють водоохоронні та рекреаційні смуги. Відповідно до законодавства України, приватизація таких земель, як і зміна цільового призначення, вона заборонена. Але незважаючи на це, до 2009 року цільове призначення цих земель було змінено на будівництво та обслуговування житлових споруд. А потім у 2009 році ці землі були надані Максиму Лавриновичу та Володимиру Макеєнка.
І зараз ми зателефонуємо до пана Володимира Володимировича Макеєнко. Доброго дня, Володимир Володимирович.
Хто його питає?
Це журналіст проєкту «Стоп корупції» Альона. Мене звати. Ми зараз робимо...
Я дуже далеко, я в Канаді.
Ага. А зможете перетелефонувати коли?
Ні, я не займаюся політикою.
Не займайтеся політикою, але у вас є в Конча-Заспі будинок і ліс заповітний. Ми хотіли з цього приводу поговорити. Ви знаєте, що це рекреаційна зона?
Помилка, це помилка, вибачте.
Ми бачили ваш будинок, і сусіди підтвердили, що це саме ваш будинок.
Вибачте. Я дуже далеко, вибачте.
Та Володимир Володимирович не знає, що ми отримали офіційні дані з Державного земельного кадастру, які підтверджують, що саме йому належить більше півгектару лісу. Крім того, про колишнього регіонала розповідають сусіди.
Купил территорию Макеенко туда дальше.
Владимир Владимирович.
Все, да.
И дальше за каменным забором тоже купил?
Да, да.
Через деякий час Макеєнко перетелефонував та заявив, що, виявляється, він – це не він.
Я не бізнесмен, він там. Ми не брати, не родичі, ніякі.
Я зрозуміла.
Просто я хотів сказати, що ви уважніше трошки дивіться, там глибше.
Угу.
Хоча він теж політичною діяльністю не займається зараз, тому я не розумію, чому там питання.
А ось дані з Державного кадастрового реєстру, де вказано, що Володимир Макеєнко володіє земельною ділянкою у 0,666 гектарів. Російському бізнесмену родом з Москви, президенту міжнародної компанії з розповсюдження біодобавок та оздоровчої косметики Дмитру Буряку належать дві величезні ділянки.
Козинською селищною радою Було надано дві земельні ділянки площею понад 18 гектарів Буряку Дмитру, який є громадянином Росії. Ці земельні ділянки були надані на 49 років за формальну вартість, яка значно нижче ринкової вартості. Крім того, до цього Козинською селищною радою разом із управлінням Держземагентства у Обухівському районі було виведено ці землі із лісового та водних фондів.
У державному земельному кадастрі ділянки зазначені як комунальна власність з цільовим призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку. Доки товстосуми наввипередки будують елітні котеджі у заповідних зонах, екологічним інтересам держави наносяться незліченні збитки. Представники і колишньої, і теперішньої влади продовжують смакувати життям.
Побиття активістів та тісна дружба мера із забудовником не на жарт розізлила місцеву громаду. Як результат, громада ініціювала загальне зібрання за участю обласних чиновників та правоохоронців.
Від своєї роботи скажу прямо. Ми відсторонили там начальника слідства, тому що він нехтував тим, що йому треба робити. Ми з прокурором домовились про те, що ми створюємо слідчо-оперативну групу, яка буде працювати на що трьох справ останнього часу. Це побиття активістів.
Очільник міліції Київщини відзвітував про хід справи. Активісти, в свою чергу, користуючись присутністю представників силових структур, заявили про злочини місцевої влади.
Секретар міської ради пан Денисенко нам зачитав документ. Значить, документ про те, що земельна ділянка на Єсеніна 30, що цільове призначення цієї земельної ділянки було житлова та громадська забудова. Так ось, я хочу вас повідомити, що це є або відверта брехня, або там уже просто на ксероксі перемалювали підлог документів. А вас, шановні правоохоронні органи, просто відреагувати на такий маленький злочин про підлог документів, з яких робляться великі злочини і розкрадається майно народу.
На що мер Ірпіня Володимир Карплюк звинуватив присутніх в замовній журналістиці та покинув зібрання під вигуки обурених активістів.
Та вас зовсім не хвилює громада, Володимир Андрійович, це дуже погано.
Пані Олена, ви займаєтеся політичним кілерством. Ви журналіст, яка пише на замовлення.
Промінь світла на стосунки мера та забудовника пролила депутат сусідньої Коцюбинської селищної ради.
Володимир Карплюк разом з його кумом Федоруком, вони мали спільний бізнес «Будрегіон Інвест», їхні дружини заправляли цим бізнесом. І коли Викрили, що у декларації Володимира Карплюка є 67 квартир, то тоді він в Радіо Вісті сказав, що вже не є їхні дружини власниками бізнесу. Ми зайшли в реєстр, перевірили, і в реєстрі дружина Карплюка значиться з-поміж керівників Будрегіонінвесту.
Товариство «Будрегіон Інвест». Дану компанію заснувала дружина Карплюка Лариса і його кума Людмила Федорук. Вона дружина мера сусідньої Бучі, колишнього роботодавця Карплюка. Фірма «Орлан Інвест Груп» за весь час свого існування реалізувала 7 проєктів, всі в Ірпені. Серед засновників, записаних в реєстрі юридичних та фізичних осіб, Антон Мирончук.
На сайті ЦВК Антон Мирончук зазначений як довірена особа кандидата в народні депутати Ірини Кравчук на позачергових парламентських виборах 2014 року. А Ірина Кравчук на даний момент являється помічником діючого мера Ірпіня. Ми спробували поспілкуватися із керівництвом фірми «Орлан Інвест Груп», але там явно були не раді нашому візиту.
Та вже так. Що ви хапаєте за камеру? Шановний Віталій, заспокійтеся.
Щоб ви не знімали. Я спокійний.
Послухайте, ми будемо знімати, ми робимо свою роботу.
Ні, ви не будете знімати, не хапайте мене за руку.
А чого ви хапаєте камеру?
Отже, як мінімум дві будівельні компанії тісно пов'язані з особистими інтересами Володимира Карплюка.
Ти не можеш керувати містом, якщо ти є забудовником, тому що ти будеш діяти в інтересах свого бізнесу, а не в інтересах територіальної громади.
Історія з фальсифікацією документів триває з 2013 року, але резонансу вона набула лише 3 тижні тому, коли кооператив Горобина без жодних документів та дозволів загородив ділянку парканом. А журналісти «Стопкору» вже 2 тижні намагаються знайти винних. За чинним законодавством України земельну ділянку може отримати кожен громадянин України, при тому ще й не одну. Але по факту земельну ділянку отримують лише обрані або інколи підставні особи, яких навіть не існує. Хто потрапив до нашого списку? Зараз ми це і дізнаємося. За отриманою інформацією, всіх власників ділянок ми розбили на групи. Малу частину тих, хто проживає у Києві, ми спробували відшукати.
Будемо спілкуватись домофоном.
Стверджувати, що прізвища у списку власників підставні, ми не можемо, бо ті, кого нам вдалося почути чи побачити, реагували дуже перелякано та негативно. Доброго дня. Стоп корупція.
Ничем не могу помочь, извините.
Тут прийшли журналісти, питають. Ну, я просто питаю.
Так, ну добре. Окей.
Ніхто нічого.
Батько каже, що не треба казати його цей.
А чого?
Ну, так от.
А ви не знаєте, він якось пов'язаний з Горобиною?
Ні, я нічого не знаю. Вибачайте.
Шуст Константин Анатолійович, директор Горобини 2004 року, і саме він може знати, чи справжні списки власників нового товариства. Ми телефонуємо голові Ходосівської сільської ради, щоб дізнатися контактні дані директора товариства Горобина.
Алло.
Алло, Віталій Володимирович?
Да.
Доброго дня. Директорів цього товариства Горобина ви навіть не знаєте?
Немає.
І даних ніяких, так?
Немає їх зараз. Даних ніяких.
Знову ми не отримуємо ніякої інформації, але ми дізнаємося, що Шуст був пов'язаний із корупційною схемою, але про це трохи пізніше. Минуле керівництво Києво-Святошинського держкомзему нам так і не вдалося знайти. Але ми роздобули номер телефона Телепньова Юрія Івановича, який у 2004 році підписував всі папери, та сподіваємось, він відповість на всі наші запитання. Остання людина, яка фігурувала у всіх документах, які датуються 2004 роком, так і не вийшла з нами на зв'язок. Ми роздобули багато нової інформації і нові прізвища, які фігурують у нашій справі. І ось яку схему ми можемо бачити.
Організатор Головатюк Микола Степанович, директор «Континент Плюс». Шуст Костянтин Анатолійович, директор садового кооперативу «Горобина». У 2004 році «Континент Плюс» виготовляв для Горобини технічну документацію. Головатюк залучає до справи українсько-азербайджанську групу осіб, яка у 2010 році рейдерським способом захоплює біля села Лісники ресторан «Бакинський бульвар». Паралельно залучає до справи адвоката Зіневича Юрія Михайловича для недопущення скасування відведення земельних ділянок. Група осіб роздає хабарі правоохоронним органам. Держземагентству у Київській області на той час виконуючим обов'язків голови був Мальований Андрій Миколайович і віддається наказ на виготовлення технічної документації та наказ по передачі ділянок у власність фактичним членам Горобина. Слід зазначити, що 22 гектари лісу коштують приблизно 10 мільйонів доларів. І цю ділянку шляхом підробки документів та хабарництва отримують підставні члени Горобини. А саме родичі українсько-азербайджанського угрупування, родичі Головатюка, правоохоронні органи та невідомі особи.
Справа у судах може вирішуватися роками, але людям паркан заважає нормально жити саме зараз. І ми поїхали до села Лісники, де близько двох сотень активістів зібралися, щоб остаточно вирішити справу з незаконно захопленою територією. Чи якісь нові прізвища, які фігурують у цій справі, стали відомі? Тобто у справі у прокуратурі, можливо.
Мы на самом деле не акцентировали внимание на фамилии, кто участвует. Мы больше акцентировали внимание на том, чтобы убрать забор, И второе, создали рабочую группу, комиссию создали также отдельно, где мы обсуждаем законность выдачи этой земельной площадки, и мы обсуждаем дальнейшие действия, как этот участок обратно пришел в собственность общества, и чтобы здесь ничего не было.
То нам і громаді дуже важливо, щоб той, хто за це все відповідає, відповів за це у суді. І
Ну, этот следующий вопрос, нам важно, чтобы у нас хоть раз кто-то пострадал от того, что сделал такие незаконные действия.
Влада може делікатно говорити, але громада делікатно говорити не буде. Ну тиждень терміну. Скільки вам ще часу треба?
А ви бачили списки 165 власників цих ділянок?
Ну, безумовно.
А як ви прокоментуєте, що там 7 ваших ділянок?
Звідки ви взяли таку цифру?
Ну, тому що я бачив офіційні документи власників цих ділянок. І там 4 ділянки на ваше прізвище, і ще 3, якщо не помиляюсь, на ваших, там, я не знаю, ближайших родичів.
Угу. Я думаю, що ви помиляєтесь. Я думаю, що покажете, я їх подивлюсь.
Ну, я вам можу показати документи. Добре. І вам знайоме таке прізвище, як Мальований Андрій Миколайович?
Знайоме так.
Це він підписував указ на виготовлення 165 технічних документів і давав наказ на виготовлення.
Я не готовий сказати, чи він підписував, чи ні, здається.
І він був виконувачем обов'язків у 2014 році.
Можливо, можливо.
Структура до нас. Зніміть тризуб, вибачтеся і йдіть звідси.
І нехай нам не вдалося відшукати і подивитися у вічі всім причетним до фальсифікації документів, журналісти Стопкору розкрили всю чорну схему і дізналися імена і прізвища всіх винних. Ми будемо сподіватися, що суд винесе правильний вирок.